Привіт! Давай налаштуємось, сядемо рівно, витягнемо спинку, маківку, зробимо хороший вдих, хороший видих. Опускай ручки зручно на стегна, опускай плечі, прикривай очі, заземляйся потроху, вимикай зовнішній світ, зроби вдих, зроби видих, зроби вдих, зроби видих. Відчуй себе і трошки простору навколо себе, а далі старайся не йти далі в зовнішній світ, не йти, а повертатись до себе, всередину себе. Продовжуємо дихати. І ще разочок вдих. І спокійний видих. Вітаємо себе на практиці, ручки через сторону вгору, хороший вдих. Намасте, долоні складаємо перед серцем, видих. Відкриваємо очі і почнемо нашу розминочку. Поїхали одразу в стіл. Руки під плечі, коліна під тазом і кішечка, улюблений, приємний рух спинкою. На вдих, м'які плечі відводимо від вух. На видих ховаємося підборіддям до грудної клітини. Повільно, спокійно, з відчуттям. Вдих і видих. Додаємо коло, тянемося вліво грудною клітиною, в прогин, вправо і округляємо спинку. На вдих через сторону, в прогин, кішечка і видих, опустили голову, округлили спинку. І ще вдих, і видих. І ще разочок. І видих, міняємо напрям вправо ребрами, прям до стіни, вниз ребрами до килима, вліво. І в стелі розширили лопатки, опустили голову. Через сторону, в прогин, вдих, кругла спинка, видих. Вдих і повне коло, видих. І ще разочок.
І видих. Округлою спинкою сідаємо назад, витягуємо ручки і голову кладемо на килим. Можна підкласти долоні під лоба. Розслабляємо плечі, розслабляємо обличчя, поза дитини, поза відновлення. І потихенечку піднімаємося знову в позу стола. Руки під плечима, ставимо стопи на килим, собака мордою вниз, через м'які коліна. Потрошку піднялись вгору. Якщо довго тримати цю позу не виходить, потримали секундочку, опустилися вниз, трошки відпочили, подихали і спробували ще раз. Зробили вдих і потягнулись назад, голова вниз, витягнули трошки ноги, спинка довга, скільки можемо потримали, опустилися вниз, видих. Якщо ви вже досвідчений практик, потримайте собаку до 10 подихів, відчуйте витяжіння спинки, стабільність пози, спокій пози. Зосередьтеся на спокої пози. Да? А якщо ви новачок, давайте ще разок спробуємо. Робимо вдих. І на видих через зігнуті коліна витягуємо хвостик назад, голова вниз і трошки потягнулися. Опускаємо коліна на вдих і переносимо ножки вперед. Видих. Не забуваємо видихати. Да? Іноді ми вдихати згадуємо, а видихати не завжди виходить. Тому довидихаємо. Ножки розслабляємо, потрусили коліна, порухали трошки стегна, порухали стопи в одну, в іншу сторону. І ножки поширше, ширше тазу. І повертаємо коліна вправо-вліво. До болю не доводимо. Слухаємо межі комфортні руху. Вправо-вліво. Так, щоб у нас порухалось одне і друге стегно. Угу. Потихенечку повертаємось. Стряхуємо знову ножки вперед. І тепер підтягуємо одну ножку до себе, будь-яку, сідаємо добре на сіднички. Призгинаємо передню ножку для новачків. Хто вже знає, може ножку випрямити. І ми витягуємо спинку хорошенько вгору і ниряємо вперед, в нахил до ножки витягнутої. Навіть якщо коліно зігнуте, це нормально. Вашій спині має бути зручно, вам має бути зручно. Опускайте голову, можливо, на кулачок. Розслабляйте плечі, розслабляйте спинку. Там, де можемо дихати, 3-5 подихів дихаємо.
І потихенечку підіймаємось. Ножку міняємо, встряхнули трохи і підтягуємо. Міняємо сторону, сідаємо зручно на сіднички, призгинаємо одразу коліно, хто відчуває, що поки жорсткі м'язи ніг, не рвемо. Сідаємо так, щоб таз рухався, щоб дихати було легко. Витягуємося далеко всіма хребцями вгору і всіма хребцями вперед. Ниряємо в позу Джану Ширшасана, нахил голови до коліна. Підкладайте кулачок, можна два кулачка, можна витягнути ножку. І зробіть хороший вдих і повний видих. Ще 3-4 подихи тут. І піднімаємось потихеньку назад. Ножки перед собою згинаємо, беремося під коліна і потихеньку, притримуючи себе за ножки, лягаємо на спинку, розкочуємо всю спинку, підтягуємо ножки до себе, спинка розслабляється, перекат з боку на бік. Можна прикрити очі і прямо розслабитись тут, рухи разом з головою. Угу. І ножки розкриваємо поширше, беремося під коліна, і у нас ніби метелик, коліна ніби крила метелика. Розкриваємо м'яко таз, не тиснемо, а дозволяємо йому розкритися, скільки йому сьогодні зручно. Полежали тут, може десь похиталися з боку на бік, може просто полежали, може взялися подалі за ножки, за гомілки трошки інтенсивніше зробили, або за пальчики ніг. І ми більше розкриваємо таз, але слідкуємо за тим, щоб поперек лежав зручно, тобто не має бути такого, що ви округляєте спинку і попа підіймається. Краще візьміться під коліна і розслабте ноги, розслабте таз. І потихенечку збираємо два коліна, ставимо ножки на килим, знову завертаємо ножки справа наліво, розслабляємо таз.
І наша остання м'якенька вправа для сідниць, трохи їх розслабимо. Ми лягаємо з вами зручно, рівно і закидаємо ножку на ножку. Коліно ближче, стопа ближче до коліна, але стопа у вас ззовні, у вас гомілка лежить на нижній нозі. І ми підтягуємо дві ножки до себе. Беремося за верхню ножку або за дальню ножку. Або, як варіант, можна взяти рушник, да, і рушник на стопу надіти, і тоді будете тримати рушничок, трошки підтягувати до себе ногу, скільки пускає сідниця. 3-5 подихів, знову спинка лежить, потилиця лежить. Потихенечку ми ніби притягуємо до себе гомілку, цю горизонтальну, кладемо собі на грудну клітину. І потім ножку міняємо. Кладемо її навхрест на коліно, підтягуємо до себе, беремося, де дістаємо. За передню ножку, за задню ножку, може десь зверху за коліно. Якщо тут некомфортно, беремо рушничок, надіваємо на стопу, як петельку, і тянемо трошки на себе. Рушничок, коліно дивиться в сторону. І 3-5 подихів, розслабляємо спинку. Дихаємо спокійно, комфортно, не треба комусь щось в своїй голові доводити своїм диханням, що от я можу найспокійніше дихати серед вас усіх, мої внутрішні голоси. Просто дихайте комфортно, але дихайте і звертайте на це увагу. Опускаємо ножки вниз. Витягуємо ручки назад, якщо хочеться, ще трошки качаємо коліна вправо-вліво і лягаємо в шавасану маленьку, буквально на хвилинку. Витягуємо ножки вперед в класичний варіант шавасани, ручки по килиму. Якщо для спини цей варіант некомфортний, поставте ножки ближче, трохи ширше, ніж зазвичай, нехай коліна трохи заваляться всередину, як варіант. І кладіть так само ручки вздовж тіла, розслабте лікті, розслабте долоні, прикрийте очі, розслабте живіт, нехай він рухається в своєму темпі під дихання.
Можуть бути навіть такі паузи, що ви ніби не дихаєте декілька секунд, а тіло вистачає в цей момент своєї присутності, своєї енергії. Просто спостерігаємо. Це нормально, не добре і не погано. Ми у контакті зі своїм тілом слухаємо, як воно дихає. Як йому найкраще дихається, коли ми нікуди не біжимо. І тепер потихенечку почніть рухати пальчиками рук, долонями. Зігніть лікті, потягніться ручками, порухайте тазом, похитайте знову колінами. Або поверніться на бачок, або підтягніть коліна до себе. І потихенечку виходимо із цієї пози, із шавасани, через бачок або через перекат. Потихеньку сідаємо, знаходимо зручну позу, прикриваємо очі, даруємо собі тут ще вдих-видих. Дякуємо собі за практику. Намасте. Дякую вам. Дякую за те, що практикували зі мною ці декілька хвилин. Да? Дякую вам. Бажаю гарного дня.